Виграшна справа, бо побачив, що Верховний суд схоже прийняв, доходиш до кінця, змінюється практика Верховного суду, і ти програєш. <laughs> І ти розумієш, що ти нічого не можеш зробити, тому що змінилася практика. А інстанція перша не відійде від практики Верховного суду. Тому з сайтом цим обов'язково працювати. Далі, протокол, юридичний інтернет-ресурс безкоштовний. Безкоштовно заходити, досить цікаві практики Європейського суду тут складені. Я думаю, багато хто вже працював, да, дівчат і хлопці. Бо щось хлопці не побачили. Працювали. Далі, Ліга Закон, тут є платні послуги. Тут треба реєструватися, платити. Знову ж таки, є законодавство. Правосуд, там дається демо-доступ на певний час, але знову ж таки оплатні послуги. І оце ж я вам казала, Вікі Legal Aid, довідкова інформаційна платформа правових консультацій. Це правова безоплатна допомога, цей сайт наповнює. В них реально круті висновки з різних сфер. І земельне право, і сімейне право, кримінальне, пам'ятаю, чи є, но дуже класно і безкоштовно. Заходите, працюєте, висновки, процесуальні документи, все можете звідти хапати і використовувати в своїй діяльності як зараз студентській, так і в подальшому трудовій. Класні сайти, кажу вам, рекомендую, можете ще й кимось поділитися, може у вас є. З якими працюєте?
Протокол.
Протокол. Класно, там я кажу, є спел, рішення дуже круті. І вони роблять цікаві рішення, які актуальні. Щось Діма хотів сказати? <laughs> Ні, понятно. Я думала, сайти розкажеш які. Окей, що далі в нас?
Далі,
Далі дякую за увагу.
далі дякую за увагу.
Теоретична частина все. Практичну частину я ще рекомендую все-таки завершити практично. Чому? Тому що наше більше було тема пов'язана з трудовим законодавством. Я кажу зразу, не хотіла вас втомляти кодексом законів про працю, я би просто не змогла викласти всі норми трудового законодавства в 1,5 години, але практичний досвід, я думаю, ви мені зараз покажете. Ви всі трудове право вчили? Не вчили? Зробимо, все рівно. Значить, що пропоную я і куди, куди, куди? <laughs> Опа! <laughs> Все, зразу все. Значить, що пропоную я?
Він зараз з другого боку зайде.
Да. Пропоную аналогічно команди поділитися. 4 буде команди. І підготувати проект наказу. Це саме простеньке, тому що ви прийдете на роботу, скажуть, що ви юрист, ви мусите щось зробити. Значить, яким чином пройде? Дивіться, знов називаю, ви запам'ятовуєте. Хвилин 10-15 ви мусите зробити проект. Я не кажу, що це має бути ідеальний. Ваша задумка, я вам даю тільки посил, що ви маєте зробити. А ви вже там собі польот вашої фантазії і робите те, що можете. Дивіться, в чому суть? Перша команда, яка буде, це буде заява на прийняття на роботу або призначення на посаду, і плюс наказ.
Да. Діловодство, процесуальні документи. Ви готуєте на папері, я вам даю папір, спільно, разом з зусиллями спільними зробили, показали, розказали. Ваша задача не просто написати, а ще й коротенько сказати, які документи бралися при тому, як поступала людина, щоб ми зрозуміли, все буде добре, все буде хорошо, не переживайте. Другий наказ це буде на переведення. Тобто людина вже працює, ви вирішили перевести її з однієї посади на іншу посаду. Ви розказуєте легеньку процедурку, наказиком підкріпили, красота. Третє – це відпустка. Вибираєте або відпустка щорічна, або відпустка по догляду за дитиною, але батько бере. Батько, не мама, а батько бере. І четверта команда бере звільнення за скороченням чисельності штату. Наказ про звільнення особи за скороченням чисельності штату. Що не зрозуміло? Дивіться, це ваша робота не на оцінку. Це ваші спільні зусилля, намагання щось зробити. Рахуйте, що сьогодні ви прийшли на роботу, я керівник і кажу, ну, треба Ігорька звільнити. Все. Скорочуємо штат, щось треба робити. І ви мусите того Ігорька якось звільнити, шукати, от ті сайти всі перелистати, всю судову практику, щоб правильно Ігорька звільнити, бо потім Ігорьок звернеться до суду.
І це не просто виштовхати за двері та й закрити за ним двері.
Я б так и сделала.
Да, ми в коморі би десь закрили.
Я вам скажу, що в мене остання процедура звільнення пройшла чітко по всіх нормах трудового законодавства, проте це не зупинило людей звернутися до суду.
Побач.
І це їхнє право. І я зараз, наприклад, відстоюю інтереси підприємства, вони відстоюють інтереси свої. Тобто це нормальна практика і це ваша робота. І ви змушені будете з цим стикатися, працювати. Я не думаю, що це настільки... Да, це коли ви звільните незаконно, тоді да, тоді хай совість вас гризе. А коли ви звільните по закону і що всі норми дотримані, тут ви... Це ваша робота. Тому так.